Михайле, ваші враження від гри, що скажете?
Ми очікували на важкий матч і, в принципі, ми його і отримали. Ось дуже важкий матч, майстровитий суперник, ем, непоступливий, е, досвідчений, найголовніше. Я думаю, що досвід і непоступливість в цьому матчі зіграли ключову роль.
Е, ну, що очікує наших, ваших противників в Житомирі?
Гаряча зустріч.
Гаряча зустріч.
Гаряча зустріч сто відсотків. Я думаю, що... Я не думаю. Я знаю, що ми не дамо просто так е, е, приїхати в Житомир і не отримати гарних вражень від футзалу. Forza – це футзальна команда, і ми будемо намагатися е, відіграти ці е, пропущені м'ячі.
Скажіть, будь ласка, чи вплинув зал на хід гри? Результат, мені здається, вам було трохи-трохи затісно в ньому?
Я, дивіться, можна шукати виправдань, а можна не шукати виправдань. Я завжди за те, і наш клуб завжди за те, щоб шукати помилки в собі, шукати помилки свої особисті і не спихувати свої помилки на когось іншого. Тому я думаю, що моя провина є величезна в цих пропущених м'ячах, є провина десь гравців, але кожен з наших гравців завжди бере відповідальність на себе. І це наша ключова відмінність від інших футзальних команд.
Михайло, я хочу вам подякувати за те, що під час цієї гри ми, ми зібрали гроші на Збройні Сили України і дуже дякуємо, що ви подарували таке дуже класне видовище нашим кропивницьким футзальним вболівальникам. Повірте, не так часто до нас приїжджають команди такого рівня, як ви. Е, я вам, я вам побажаю удачі, але буду вболівати за Земельник. Удачі вам.
Дякую.
Дякую.